Канал Fizmattutor вітає вас! З вами Світлана, і сьогодні я ваш репетитор з математики. Сьогодні ми будемо розглядати саме свіжесеньке завдання, що було запропоновано на симуляції сесії ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року у кінці січня. Звісно, що на самої сесії може і не бути завдань такого типу, але можуть і бути. Мені воно здається цікавим і нескладним. На відміну від попередніх завдань, тут буде ірраціональне рівняння, у якого під коренем стоїть квадратне. Треба визначити кількість усіх цілих значень а з проміжку мінус п'ятнадцять, п'ятнадцять не включно, за кожного з яких рівняння має лише один корінь. Цікаво подивитись, як наш загальний алгоритм підійде до цього завдання. Хочу нагадати, що наш розв'язок будується з трьох кроків до успіху. Знаходимо О Д З, знаходимо розв'язки, досліджуємо розв'язки відносно умов завдання та О Д З. Отже, починаємо готувати відповідь. Перший крок – розберемося з О Д З. У нас два кореня парного степеня, які не терплять негативу, тому вирази під ними повинні бути позитивними. З першим коренем більш-менш все зрозуміло. Якщо шість мінус х повинно бути більше або дорівнювати нулю, то наш х повинен бути менше або дорівнювати шести. Під другим коренем у нас стоїть квадратне рівняння х квадрат мінус ах плюс два а. Давайте подивимось, як буде виглядати це рівняння, якщо його дискримінант буде мати значення більше, менше нуля або дорівнювати нулю. Якщо дискримінант більше за нуль, то у нас буде два кореня х один і х два, і тоді в О Д З обов'язково будуть попадати оці проміжки. Якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, то тоді у нас буде парабола, яка торкається осі О х, тому що корені співпадають. І тоді область визначення цього кореня буде вся пряма О х. Якщо дискримінант менше за нуль, то вся парабола знаходиться вище іксів, і це означає, що всі ікси, які ми будемо мати при цьому d, будуть входити в О Д З. Таким чином, зрозуміло, що при будь-яких значеннях d ми завжди будемо мати якісь ікси, які будуть входити в О Д З. А це означає, що не варто нам зараз шукати О Д З у загальному вигляді. Ми спочатку знайдемо розв'язки, а потім дослідимо ці розв'язки відносно О Д З та умов завдання. Закінчуємо на цьому і йдемо шукати розв'язки.
Маємо класичне ірраціональне рівняння вигляду корінь від f від x дорівнює кореню від g від x, яке має отаке розв'язання. F від x дорівнює g від x на області визначення функції f від x і g від x. Для нашого випадку це буде виглядати ось так. шість мінус х дорівнює х квадрат мінус ах плюс два а. І оскільки це квадратне рівняння, то треба перекинути в один бік всі наші члени, так, щоб з другого боку у нас був нуль. Будемо мати х квадрат мінус ах плюс два а мінус шість плюс х дорівнює нулю. Тепер я зберу коефіцієнти при х квадрат, х і вільний член. При х квадрат в мене одиниця, при х в мене один мінус а, і вільний член в мене два а мінус шість. Шукаємо дискримінант. Формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а c, один мінус а у квадраті, мінус чотири помножити на два а мінус шість. Розкриваю формулу скороченого множення. Одиниця мінус два а плюс а в квадраті мінус вісім а плюс двадцять чотири. І якщо привести всі подібні доданки, то ми будемо мати а квадрат мінус десять а плюс двадцять п'ять. Ми отримали чудову формулу, тому що це квадрат різниці а мінус п'ять у квадраті, і таким чином наш дискримінант буде або більше за нуль, або дорівнювати нулю, і ніколи він не буде менше за нуль. Тепер будемо шукати розв'язки, але нас більш за все буде хвилювати той розв'язок, який один, коли d дорівнює нулю. Це буде, коли а дорівнює п'яти. Давайте порахуємо, чому він буде дорівнювати. Х дорівнює в цьому випадку мінус b поділене на два а. Це буде мінус b у нас один мінус а поділити на два. Підставляємо замість а п'ять. Буде мінус один мінус п'ять поділене на два, і цей розв'язок у нас два. Чудово! При а, який дорівнює п'яти і входить до нашого проміжку, ми маємо х, який дорівнює два.
Далі ми подивимось, які будуть розв'язки, якщо наш дискримінант буде більше за нуль. Ви скажете, навіщо нам це потрібно? Там же буде два розв'язки, а нам потрібно, щоб він був один. Але буває так, що один розв'язок входить в О Д З, а другий ні. І тоді знову ж таки ми будемо з вами мати тільки один розв'язок. Тому будемо шукати. Якщо d більше за нуль, то наш х один і два буде дорівнювати мінус b плюс мінус корінь із d поділене на два а. Мінус b – це а мінус один. Плюс-мінус корінь із d – це а мінус п'ять. І ділимо на два. Таким чином, два кореня у нас будуть отакими. А мінус один плюс а мінус п'ять ділити на два. І другий варіант а мінус один мінус а плюс п'ять поділити на два. В першому випадку у нас буде два а мінус шість поділити на два, і це у нас буде а мінус три. А в другому а і мінус а знищуються, і буде чотири поділити на два. Знову ж таки, ми маємо корінь два, який вже отримали, коли у нас дискримінант був нуль. Зараз ми з вами знайшли всі можливі розв'язки цього рівняння, і саме час починати дослідження. За умовами завдання у нас є три пункти. Треба, щоб рівняння мало тільки один розв'язок. Треба, щоб ці розв'язки відповідали параметру з проміжку від мінус п'ятнадцяти до п'ятнадцяти не включно. Треба, щоб значення параметру було цілим. Саме цікавий розв'язок – це коли х дорівнює двом, тому що він відповідає усім умовам завдання. Нам тільки залишається перевірити, чи входить він в область визначення підкореневих функцій. Перша функція дає нам х, який менше або дорівнює шести, і два відповідає цій умові. Давайте перевіримо другу умову. Знайдемо х квадрат мінус ах плюс два а при х, який дорівнює двом, буде більше або дорівнювати нулю. Нам треба знайти, для яких а це буде справедливо. чотири мінус два а плюс два а повинно бути більше або дорівнювати нулю. Мінус два а і два а знищуються, а чотири точно більше або дорівнює нулю. Тому цей корінь працює для всіх а, що належать r.
Ну що ж, х, який дорівнює два, точно підходить і йому відповідає значення параметра а дорівнює п'яти. А якщо це так, то для другого корня, який у нас дорівнює а мінус три, нам треба знайти ті значення параметра, які не відповідають О Д З, для того, щоб його виключити. Тоді х квадрат мінус ах плюс два а для значення х, що дорівнює а мінус три, повинен бути менший за нуль. А мінус три у квадраті мінус а на а мінус три плюс два а повинен бути менше за нуль. Розкриваю квадрат різниці. А квадрат мінус шість а плюс дев'ять мінус а квадрат плюс три а плюс два а повинен бути менше за нуль. А квадрат і мінус а квадрат знищуються. Мінус шість а плюс п'ять а буде мінус а. І ще залишається дев'ять, і це повинно бути менше за нуль. А це означає, що наш а повинен бути більше за дев'ять. Ну що ж, тепер нам залишилося визначити, які значення параметра а нам підходять. Нам сказали, що потрібні значення від мінус п'ятнадцяти до п'ятнадцяти, але нам підходить те, що більше дев'яти, тому це починаючи з десяти. І плюс а, який дорівнює п'яти, теж нам підходить. Давайте рахувати. А може дорівнювати п'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов кролик погулять. Крім того, у нас ще один, значить у нас всього шість значень параметра. Давайте його запишемо. Супер! Ми це зробили! Вперше стикаємося з раціональним рівнянням, в якому незручно було знаходити О Д З. Наш алгоритм трохи порушився, бо ми обрали шлях визначення О Д З у дослідженні. Але три кроки зберігаються. Ми вимушені змінити порядок крокування, але зміст залишився. Хочу наголосити на тому, що жодний алгоритм не є догмою. Його можна і потрібно застосовувати таким чином, щоб отримати правильну відповідь самим простим та коротким шляхом. Записуємо нашу відповідь і додаємо гарантовані два бали за це завдання. До речі, за підсумками проходження цієї симуляції ми маємо такі загальні результати.
Завершили тестування три тисячі чотириста одинадцять учасників. сорок один учасник набрав максимальний тестовий бал. двісті сімдесят шість учасників не досягли порогового балу. Середній тестовий бал становить п'ятнадцять цілих дев'ять десятих, що відповідає ста сорока восьми балам за шкалою від ста до двохсот. Не будемо порушувати традицію і подивимось, яким шляхом ми йшли до розв'язку. Ми спробували застосувати наш загальний алгоритм і зробити три кроки на шляху героя. Коли ми почали знаходити О Д З, то виявилося, що це ускладнює наш шлях до розв'язку, тому ми прийняли правильне рішення зробити цей крок пізніше в інший спосіб і одразу перейшли до другого кроку – знаходити всі можливі розв'язки. Оскільки нас особо цікавила ситуація, коли корені збігалися, ми розглянули її першою окремо і знайшли значення параметра, яке підходило під умови завдання. Потім ми провели дослідження, в якому було застосовано О Д З, щоб виконати другий корінь. Подивилися, як наш результат вписується у проміжок параметра, і отримали чергову правильну відповідь. Тепер ми ще на крок ближче до успіху на Н М Т. А на цьому все. Зараз саме час розслабитися і дозволити собі щось смачненьке. Дякую за увагу і чекаю на наступних відео.